Як надати домедичну допомогу, навчали вінничан волонтери благодійного фонду «Разом для України». Заняття проходили в одному з торгових центрів міста. Теорію підсилювали практикою. Присутні вчили, як правильно робити штучне дихання та як користуватися дефібрилятором. За тренера – студентка Львівського медуніверситету Анастасія Гриб.
Як правильно робити власне компресію, тобто натискання на грудну клітку, як робити штучне дихання, чи взагалі потрібно його робити, якщо в нас немає для цього допоміжного мішка амбу. І, звичайно, як правильно користуватися, тобто відкривати, вмикати та підключати електроди.
Під час заняття учасники накладали джгут та фіксували його на різних частинах тіла.
Додатково перекрутимо його, просто щоб не заважав.
Вінничанка Тетяна розповідає, проходила повз і побачила, що тут вчать надавати першу медичну допомогу, тож вирішила закріпити свої знання.
Теоретично якби знали, але практично перший раз.
Працівниця муніципальної варти Віта каже, участь у тренінгу бере, бо ці знання їй знадобляться у житті.
У мене брат загинув на війні. І ви знаєте, спочатку я також хотіла йти на війну. Е, ну, звісно, я ж воювати не буду, звісно, якимось медиком, щоб хоч чимось допомагати нашим хлопцям. У мене немає медичної освіти, але я ходжу по тренінгах надання першої домедичної допомоги. І сьогодні е, також сюди прийшла, щоб е, здобути якісь навики для себе.
За словами представника благодійного фонду «Разом для України» Олега Котиса, спершу такі заняття проводили для військових, тепер для цивільних. Цього разу на них завітало п'ятдесят осіб.
Інструктори — це є стовідсотково люди, які або зараз навчаються ще на останніх курсах медичних університетів, або вже завершили навчання, мають освіту.
Дефібрилятор, який використовували під час тренінгу, волонтери фонду віддали у користування Вінницькій громаді.
Ця модель, яку ми зараз даруємо і залишаємо, вона є, має українське озвучення і вона допомагає, вона є проста використання. Там для того, щоб врятувати життя, не потрібно спеціальної е, якоїсь освіти. Достатньо просто пройти е, хоча б тренінг або прочитати, подивитись відео, тобто хоча б трохи зрозуміти, як, як ним користуватися. І за допомогою під-, підказок, які голосові є в цьому дефібриляторі, воно допомагає ним користуватися.
Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.